Вітаю! У нас в обзорі комплект армованих гальмівних шлангів на мотоцикл Honda CBR600RR 7 рік. Цей комплект Full Race, тобто на передньому контурі обидва шланги йдуть від гальмівної машинки. Біля гальмівної машинки у нас отакий великий винос. Під 90 градусів виносяться шланги. З довгою ніжкою йдуть фітінги. Щоб з'єднати біля гальмівної машинки два шланга, потрібен подвійний банджо-болт. От. Нагадую, що він в комплекті не йде, але його можна придбати окремо. На цьому мотоциклі це банджо-болт з різьбою М10 крок 1,25. Так, до супортів у нас іде 20-градусний поворот і отакі головка вправо і вліво виноситься за супорт. На задньому шлангі у нас один кут 45 градусів, один 20 градусів. На кожному шлангу є по одному локаторі. Цей комплект у червоному кольорі. В наявності є будь-які кольори на будь-які мотоцикли, як стандартні комплекти, так і комплекти, якщо ви щось змінювали, якщо ви ставили інші супорта або піднімали кермо, у нас можна замовити подовжені шланги. Звертайтеся, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім дякую за перегляд.